Всім привіт! Я Руня, і ми продовжуємо нашу серію відео про орієнтування на місцевості. Кілька слів буквально згадаємо те, що я розказував минулого разу. Отже, ми той раз навчилися визначати робочий компас чи неробочий. Надіюсь, ви пам'ятаєте, що треба дивитися, куди показує стрілочка, повертати компасом, якщо вона не змінює свого положення, отже, компас робочий. Також дуже важливо навчитися розрізняти, котрий кінець стрілки північний, тобто котрий показує на північ, котрий на південь, це дуже важливо при роботі компасу. І також ми коротенько проговорили з вами про основні та проміжні сторони горизонту. Нагадаю, основних є чотири: північ, південь, схід, захід. І між ними проміжні, відповідно, північний схід, північний захід, південний схід, південний захід. Сьогодні ми більш детальніше будемо говорити про компаси і ознайомимося з таким поняттям, як азимут. Минулого разу я трішечки показав, які є компаси, зараз ми більш детально розберемо. Дуже часто є такі компаси брілкового типу, такі маленькі. Зазвичай ними користуватися не дуже зручно, крім того, часто вони бувають взагалі неробочі. Тобто ми його повертаємо, бачите, напрямок на північ крутиться і взагалі компас не робочий. Тому ми ці компаси сьогодні зразу прибираємо і більше про них говорити не будемо. Далі. Компаси, які у нас залишились. Отже, можна сказати, серед них є такі прості звичайні компаси, ось такого типу, як цей. Це так званий компас Андріанова. Він працює таким чином. Ми відкриваємо ось цей запобіжник, і стрілка починає коливатися, шукаючи північ. Дуже схожий на нього за принципом роботи такого типу компас теж. Тобто це просто круглі компаси. Загалом всі компаси можна поділити на дві категорії – це рідинні компаси і нерідинні компаси. От в даному випадку якраз ці два компаси на ці категорії діляться. Цей компас у нас нерідинний. Бачите, коли я його беру в руки, стрілка дуже довго хитається, налаштовується. Цей компас рідинний, тобто там є шкала крутиться. От бачите, вона повертається і дуже швидко зупиняється. Тобто вона не хитається, тобто стрілка стоїть. Якби перевага рідинних компасів у тому, власне, що стрілка набагато швидше встановлюється. Але є єдиний мінус, іноді проходить розгерметизація і туди попадає бульбашка повітря, яка заважає роботі компасу. Окрім звичайних компасів, про які я тільки що розповідав, є компаси на платі. Вони набагато зручніші в роботі, більшість мандрівників ними користуються, і, власне, на них ми зараз зупинимося більш детально.
Компаси на платі теж мають деяку відмінність між собою. Ну, от, наприклад, є компаси з дзеркальцем, є якісь там військові компаси з різними мушками, через які зручно працювати. Якщо на компасі у вас є мушка, тоді можна не дивитися на бокову сторону, а можна дивитися через мушку. І от, власне, тут є компас з дзеркалом, він ще прикольний тим, що коли ви дивитесь в мушку, ви можете одночасно в зеркалі бачити відображення шкали. І вам не треба кожен раз піднімати зір, дивитися на шкалу і знову на мушку. Тобто ви напряму бачите через мушку об'єкт і бачите шкалу в дзеркалі. Також є цікавий компас геологічний, або його ще називають гірський. У ньому взагалі шкала йде в інший бік, не як усіх компасів. Для чого це, ви побачите трошки пізніше. Ну і, звичайно, немалої популярності на сьогодні здобули так звані цифрові компаси, які є практично в кожному смартфоні. Перед тим, як почати безпосередню роботу з компасом, варто знати ціну поділки. Тобто кожен компас він має шкалу, він поділений на такі якби секції. Грубо кажучи, це круг, який розділений на 360 частинок, тобто 360 градусів. Але зрозуміло, що циферками дуже важко вписати ці всі 360, тому він умовно ділиться як лінійка, там є певні відмітки. Можуть бути різні ці відмітки, і тому перед тим, як працювати, треба знайти ціну поділки, скільки одна відмітка має. Як це зробити? Це, в принципі, стосується не тільки компасу, а будь-яких вимірювальних приладів. Отже, для того, щоб визначити ціну поділки, нам треба взяти на шкалі, ну, от, наприклад, шкалу цього компасу я переніс на папір, аби було зручніше. Ми беремо дві сусідні цифри, дві сусідні числа, точніше, які є на цій шкалі. У даному випадку у мене є 30 і 60. Від більшого числа ми віднімаємо менше число, тобто від 60 ми віднімаємо 30. У нас виходить 30. Далі це число, яке вийшло 30, ми ділимо на кількість полів між цими цифрами. Тобто не на рисочки, а на оці пробіли. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, є 6 полів, і нам число 30, яке вийшло при різниці цих двох чисел, треба поділити на 6. І у нас вийде 5. Це буде означати, що одна рисочка на даному компасі має 5 градусів. Тобто, якщо ми хочемо відміряти 40 градусів, нам треба до 30 додати ще дві поділки. Ну, власне, зараз і ознайомимося з будовою компасу на платі. Отож, найважливіша деталь в компасі – це колба. Ось так вона виглядає, вона повертається. В колбі всередині знаходиться стрілка. Дуже важливо знати, котрий кінець цієї стрілки вказує на північ, в даному випадку червоний з тою крапочкою, що світиться вночі.
Також у колбі знаходиться шкала, яка йде від N0 до 360 градусів. Іноді, бачите, ця шкала може бути продубльована збоку, ну, бувають різні варіанти. Ще в колбі є ось такі паралельні лінії, можемо їх назвати меридіальні лінії, вони допомагають при роботі з картою. Ну і також там є ось такі дві зелені лінії, вони для того, щоб краще зорієнтувати стрілку. От ми загнали стрілочку між ті лінії, і так краще видно, чи вона зорієнтована, чи не зорієнтована. Далі. Наша колба знаходиться на платі. Отже, плата зазвичай прозора. У плати є довший кінець, коротший кінець. У плати є середня лінія, це дуже важливо, знати, де ця лінія. Іноді ця лінія знизу дублюється таким чином, що на просвіт зверху видно край тієї лінії. Ось там знизу видно, бачите? По цій лінії ми знімаємо значення азимуту, це дуже важливо. Так само варто звернути увагу на бокову лінію компаса, по ній ми часто визначаємо азимут, якщо немає мушки зверху. Ну, іноді в компасах буває лупа, особливого значення вона не має. На платі є лінійки. Може бути звичайна лінійка, може бути масштабна лінійка, ось так як тут, лінійка 1 до 50 тисяч. Якщо у вас є така карта такого масштабу, вам набагато зручніше буде користуватися цією лінійкою, ніж звичайною. Ну що ж, давайте визначимося, що таке азимут, аби було розуміння. Азимут – це умовний кут на місцевості між напрямком на північ і якимось вибраним об'єктом. Тобто є напрям на північ, є напрям на об'єкт. Ось цей кут – це є азимут на той об'єкт. На відміну від геометричного кута, кут азимуту вимірюється не до 180 градусів, як в геометрії розгорнутий кут, а він вимірюється по колу до 360 градусів. Ну і зрозуміло, оскільки у нас коло, то відмітка 0 і відмітка 360 вони співпадають. Тобто 0 і 360 – це одне і те саме. Перед тим, як уже безпосередньо визначати азимут, я ще хочу ввести таке поняття, як зорієнтувати. Що воно означає? Отже, стрілка має північний кінець. На шкалі є північний бік. На карті теж є північ, на місцевості є північ. При вимірюваннях дуже часто треба зробити так, щоб якісь дві півночі співпали. Отже, це я введу поняття зорієнтувати. І коли я буду говорити зорієнтувати якусь північ з якоюсь, ви вже будете розуміти, про що йде мова. В попередньому відео ми вже навчилися визначати сторони горизонту. Але насправді, якщо <clears throat> працювати якимось таким компасом, без колби, звичайним, то цей напрямок він буде такий дуже умовний. При орієнтуванні іноді треба визначати напрямок досить точно. Власне, для того і користуються азимутами і цією шкалою, яка є на компасі.
Отож, найважливіше – це навчитися брати азимут на об'єкт і знаходити об'єкт за вказаним азимутом. Отже, перше, шукаємо азимут на об'єкт. Уявимо, що десь в тій стороні є дерево, на яке мені треба знайти азимут. Що я роблю? Я край компаса направляю на то дерево. Ось так. По краю компаса я дивлюся, край компаса вказує на дерево. Далі мені потрібно зорієнтувати шкалу і стрілку. Тобто стрілочка у нас показує на північ, мені треба шкалу крутити так, щоб зорієнтувалася шкала і північ на стрілочці. Є. Отже, ми зорієнтували шкалу і стрілку. І тепер на середній лінії знизу я бачу, що у мене показує 120 градусів. Тобто азимут на ось те дерево буде 120 градусів. А зараз ми спробуємо знайти об'єкт за відомим азимутом. Тобто мені відомо, що якийсь об'єкт знаходиться від точки мого стояння за азимутом 140 градусів. Що мені потрібно зробити? Практично треба робити все навпаки, в порівнянні з тим, що я робив, коли шукав азимут. Спочатку ми шукаємо азимут 140 на шкалі і кладемо його на середню лінію компасу. Отже, 140 я поклав на середню лінію. Далі я орієнтую шкалу зі стрілкою, як в попередньому разі, але в цьому випадку я вже кручу компасом, не шкалою. Отже, у мене зорієнтувалася стрілка шкала, і тепер край мого компасу вказує на дерево, яке знаходиться за азимутом 140 градусів. Хочу показати вам ще один дуже цікавий компас, яким раніше користувалися геологи. Власне, він так і називається – геологічний компас. Це компас, ну, можна сказати, радянського зразка. Його особливість в тому, що на північ показує тут синя стрілка, а не червона, як зазвичай у сучасних компасах. І ще одна дуже цікава особливість цього компасу. Якщо ви звернете увагу, шкала тут іде в протилежний бік. Тобто 0, 1, 2, 3. В принципі, шкала така сама, як у звичайних компасах, але тут до кожної цифри треба додавати 0. Тоді вийдуть ті самі градуси, що і у звичайному компасу. Як цим компасом користуватися? Тобто, щоб знайти азимут на об'єкт, ми 0, тобто північ, наводимо на об'єкт. Ну, от, наприклад, якесь далеко дерево видно у нас там. Ми наводимо 0, тобто північ, на той об'єкт. Тоді синя стрілка вкаже нам азимут на той об'єкт. І якщо ми побачимо, синя стрілка от вказує у мене зараз 12. 12 плюс 0 буде 120. Це означає, що азимут на той об'єкт 120 градусів. Тобто ось така особливість цього компасу. Ну, а зараз на прикладі такої моделі я спробую показати, навіщо взагалі вміти визначати азимут і як воно може пригодитися в орієнтуванні.
Отже, можемо собі уявити ситуацію, що це дві гори, між якими ліс. Я піднявся на схили цієї гори і побачив над лісом вершину іншої гори. Хочу до неї підійти. Отже, зрозуміло, що коли я звідси зійду і зайду в ліс, я втрачу видимість і практично вийти на ту гору мені буде дуже важко. Власне, тут і може пригодитися азимут. Що ми робимо? Стоячи на схилах цієї гори, ми знімаємо азимут на наступну гору. Тобто я бік компасу направляю на ту гору, орієнтую шкалу зі стрілкою і знизу читаю, що в мене азимут 210 градусів на ту гору. Я це собі запам'ятав, зійшов з гори і в тому напрямку буду рухатися. Отож, я знаю, що мені треба рухатися в напрямку 210 градусів. Що я роблю? Як і раніше я показував, 210 азимут я кладу на середню лінію. Далі, тримаючи компас перед собою, повертаюся, допоки не зорієнтується стрілка і шкала. Стрілка і шкала зорієнтувалися, отже, напрямок 210 градусів туди. Тобто, мені треба рухатись в ту сторону. Через ставок я не пройду, я запам'ятаю дерево з того боку, в напрямку 210 градусів обійду ставок і піду далі прямо. Коли ми визначаємо азимут на якийсь об'єкт, не лишнім буде розуміти, що таке зворотній азимут. Тобто, якщо азимут на об'єкт, скажімо, 210, то зворотній азимут це буде протилежний йому. Якщо ми взяли азимут на гору і він був 210 градусів, то протилежний йому через шкалу між 40 і 60 буде 50 градусів. Це варто запам'ятати. Для чого зараз ви дізнаєтесь. Можемо собі уявити, що ми азимут на гору, про яку мова йшла раніше, взяли правильно, і ми крізь ліс вдало пройшли, піднялися на вершину цієї гори. Але тут раптом затягнуло туманом, а нам треба повертатися назад. От, власне, для цього дуже добре знати зворотній азимут. Тому що, стоячи на цій горі, в тумані ми вже цю гору не бачимо. А нам треба знати, куди повертатися крізь той самий ліс. Дорогу ми навряд чи запам'ятаємо через ліс, якщо його буде протяжністю в кілометр. Але знаючи зворотній азимут, тим самим шляхом ми, ну мається на увазі тим самим способом, яким ми йшли на 210, повертаємося на азимут 50 градусів і повертаємося до гори. Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Пишіть, якщо у вас є якісь запитання чи коментарі, буде дуже цікаво почути вашу думку. І до наступних зустрічей!